Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ, стартували нові акції з 17 по 23 грудня. Акцій дуже багато, я вам покажу найкращі пропозиції з найбільшим відсотком знижки. Але оскільки акцій так багато, я собі думаю, можливо, зробити відео по категоріях товару, по таких стелажах. Як вам ідея, обов'язково напишіть мені, щоб я знала зробити. Буде вам таке зручно, цікаво чи ні, чи краще робити асорті знижок. Чекаю на відповідь. Щиро дякую тим, хто коментує, відповідає на мої запитання. Дуже-дуже вам дякую. Бажаю вигідних покупок. Тож, акції від торгової марки «Щедро» майонез «Провансаль» вагою 400 грамів, зараз з акційною ціною 43,50. Майонезний соус салатний «Щедро». В упаковці 300 грамів 25,70. І ще ось такі подушечки майонез «Щедро» Провансаль 300 грамів за 33 гривні. Залишу для вас посилання на мою нову сторіночку у Facebook. Буду там публікувати для вас суперкласні знижки, тож підписуйтеся. Акція на червону квасолю із м'ясом індички від своєї лінії 55 гривень та 30 копійок. Булгур із м'ясом курки 325 грамів за 53 гривні. Майонез «Королівський смак» на перепелиних яйцях 54,50 за 500 грамів. І ось такий майонез «Королівський смак» 34 гривні та 30 копійок за 300 грамів. Соуси Торчин, шаурма, бургер і ось такий сацебелі 22 гривні та 60 копійок за 200 грамів. Томати мариновані чері від Верес 70 гривень 440 грамів. Огірки європейські мариновані від Верес за 78 гривень 435 грамів. Гриби мариновані печериці 60 гривень 70 копійок за 275 грамів і 83 гривні за 450 грамів. Горошок консервований 37 гривень 420 грамів. Своя лінія. Кукурудза консервована 37 за 340 грамів. Своя лінія. Оливки зелені без кісточки 29,50 185 грамів. Кільця ананасу у сиропі 74 гривні. Вага 565 грамів. Ананаси шматочки в сиропі 70.
Оливки чорні 60 гривень та 50 копійок 400 грамів. Без кісточки, з кісточкою і зелені по 68 400 грамів. Бачу, є багато цікавих новинок з акційними цінами. На них, до речі, акція по 1 січня. Таких товарів досить багато, які акційні по 1 січня. Думаю, добре б такі акції було показати в окремому відео, щоб було розуміння, що акційне по 23, а що буде акційне по 1 січня. Як вам думка? Шматочки манго 54 гривні 425 грамів. І ще є персики консервовані половинками 81 гривня та 50 копійок. Олія олейна традиційна рафінована 76 гривень за 850 мл. Олейна об'ємом 3 літри 271 гривня та 50 копійок. Олія гарбузова 250 мл від Deluxe 123 гривні і ляна за 54 гривні та 10 копійок 250 мл. Олія Стожар 76 гривень за 850 мл. Стейк зі свинини 291 гривня та 60 копійок за кілограм. Але звертайте увагу, упаковки дуже схожі, дуже схожі. Бачите? Акційні це ось ті, що в гострому маринаді. Ось. Бо є ще в вишневому різні. Акційні у гострому. Фарш домашній від своєї лінії 500 грамів за 111 гривень. Масло ферма 73% жирності 180 грамів за 85. Масло білоцерківське селянське 72,6% жирності за 67 гривень. Виріб фаршевий новомиргородський 420 грамів 50 гривень та 50 копійок. Філе куряче копчено варене 30,60 за 100 грамів. Рулет курячий із сиром 500 грамів в упаковці 138 гривень ціна за упаковку. Рулет курячий варено копчений від своєї лінії 29,60 за 100 грамів. Така ковбаса вершкова варена 400 грамів 76. Грудинка особлива від своєї лінії 35,60 за 100 грамів.
Від Добров ковбаса варено-копчена сервелат 125,50 за 280 грамів. Сардельки елітні від Добров. Ціна за 100 грамів 27 гривень та 10 копійок. Салямі фірмова нарізка 80 грамів 32 гривні та 50 копійок. Є таке асорті від Глобино. Тут три варіанти. Нарізка 180 грамів за 123 гривні. Балик Дарницький, папероні та брауншвейгська. Важко вимовити. Одним словом, є таке. Ковбаса Добров елітна 30 гривень за 100 грамів. Сир плавлений Молендам. Три різних смаки: гриби, голландський і вершковий. 17,50 за 70 грамів.
Плавлений від Комо, смак бекон або вершковий.
Ще буває один варіант смак, ціна 17,50 75 грамів. Сир твердий 12 місяців, брусочком 180 грамів 133. Такий подрібнений кубиками 70 гривень за 100 грамів і тертий 63 гривні за 100 грамів. Сир плавлений Лактіма 50 гривень 130 грамів. Сир напівтвердий Серенада, Гавда або Радамер по 200 грамів 77 гривень. Є нарізаний скибками салямі 135 грамів 58. А є Радамер в упаковці 150 грамів 67 гривень. Сири сот нарізані скибками. Є безлактозна гавда, гавда та маасдам 150 грамів 62 гривні. Продукт сирний сартоп 35 гривень за 120 грамів. Золотий резерв сири по 57 гривень 180 грамів. Три варіанти на вибір. Президент сир плавлений 16,50 за 70 грамів. Крем-сир класичний Президент 180 грамів 57 гривень. Такий
55,50 150 грамів.
Молоко яготинське 2,6% жирності 40 гривень 870 грамів. Таке молоко яготинське 3,2% жирності 900 грамів за 43.
Сметана яготинська 20% жирності 43 гривні. В стаканчику 300 грамів. Вершки яготинські 10% жирності 54 гривні за 500 грамів. Кефір ферма 45 гривень, 2,5% жирності 840 грамів. Сметана просто наше 15% жирності 300 грамів 36,50. Кисломолочний сир від торгової марки День у день по 180 грамів. Нежирний 29 гривень, 5% жирності 30 гривень і 9% жирності 32 гривні. Сиркові батончики «Злагода» 6 штук 44 гривні, 120 грамів. Йогурти Дольче в упаковочці 280 грамів, ціна 30 гривень. Дуже багато смаків на вибір. На ось такий бачу, відсоток знижки менший. А чому так? Йогурт Делісімо Данон із вишневим джемом 24,50. Є із кульками злаковими по 25,50, є кульки, є зірочки або кульки із солоною карамелью 25,50 за 100 грамів. Від торгової марки Яготинське для дітей сир кисломолочний 14,50. Сиркова паста безлактозна 16 гривень, а усі інші варіанти по 14,50. 90 грамів в упаковці. Від Торчин майонезний соус делікатесний 35,50 520 грамів. Домашній 47, європейський 55. Вони всі по 520 грамів. Від Торчин соєвий соус 34,50 190 мл. Тунець подрібнений у власному соку або в олії від своєї лінії 40 гривень за 185 грамів. Хто куштував, залишайте свої відгуки, враження. Пепсі об'ємом 2 літри. Є зі смаками вишня, смак манго або класичний варіант, або без цукру. 37 гривень за 2 літри. Багато акційної кави Якобс у зернах кілограм за 700.
Мелена еспресо, тут 230 грамів 150 гривень. Розчинна, така більша баночка, 190 грамів 268. Якобс Монарх 280, 200 грамів розчинна. Це є кавовий напій з Мілка 170 гривень за 500 грамів. Картнуа розчинна кава 250 і 140 грамів, і еспресо мелена 250 грамів 298. Якобс Монарх класична мелена 180 гривень 230 грамів. Батончик Лайн Nestle 16. Такий потрійний лайн за 33 гривні. Вафельки Кіткат 22 гривні 30 копійок. Такий варіант 25,40. Нац цукерочка 25,50, вага 42 грами. Шоколад від Рошен Лакмі 44 гривні. Ось таких три смаки. І по 40 гривень інших три смаки. Бачите, з горішками є. Шоколад чорний Світоч 41 гривня 50 копійок, тірамісу або десерт трюфель. Шоколад Міленіум вагою 100 грамів із горіхами за 60 гривень. Є білий, є молочний шоколад. Великі шоколадки від Міленіум. Вага їхня 270-285 грамів за 105 гривень. Такий набірок совенятка, пінгвинятка 58 гривень від Рошен, фігурки шоколадні. Подарунковий набір цукерок Міленіум 162 гривні. Міленіум Рив'єра 148. Такі люмарки 58 гривень 120 грамів. Від Любімов подарунковий набір цукерочок трюфелі 64,50, від Делюкс 105 гривень, трюфель 200 грамів і такі морські скарби 153,50. Це за 250 грамів. З цілим лісовим горіхом 114 гривень, своя лінія 205 грамів. Любімов така велетенська коробочка, тут 286 грамів, 244,80. І такий варіант сердечка 73, Міленіум 137. Асорті цукерочок від торгової марки День у день за 93. Пташине молоко 114, такі за 75. Дуже багато акцій насправді. Від Рошен по 92 гривні, це із вишневим лікером. І ще є із бренді лікером 77.
Цукерочки від Рошен з арахісом 17,60 за 100 грамів. Ось такі вагові цукерки від Конті. Мус зі смаком капучино молоко 16,30. Зоряне сяйво від Світоч 30 гривень 100 грамів. Цукерочки від Рошен Галеретка 19,45 100 грамів. Крабові палички від Deluxe Foods and Good Selected. Є два варіанти ваги, хоча упаковочки супер схожі. От 250 грамів 51 гривня, а пів кілограма 99. Суміш овочева Юніор 48,50 за 400 грамів. Суміш овочева весняна 400 грамів 45 гривень. Картопля фрі хвиляста від своєї лінії 750 грамів 84 гривні. Піца прошуто 320 грамів за 90 гривень. Від торгової марки Легко нагетси заморожені в упаковці 500 грамів 84 гривні. Від торгової марки День у день хачапурі по-аджарськи 79 гривень за 300 грамів. Рибні палички Вічі 250 грамів за 81 гривню і 50 копійок. Млинці французькі з куркою та грибами 42 гривні 370 грамів. Тісто філо витяжне, заморожене 400 грамів 30 гривень. Морозиво пломбір ювілейний від Лімо 24,60. Всі ось ці чотири варіанти морозива «Три ведмеді» з акційною ціною. Ці два по 500 грамів, акційна ціна 110. Смак трюфель або полуничний чізкейк. Монако десерт панна кота. Ціна 120 гривень. Вага трошечки більше від попередніх 550 грамів. І ось такий варіант ваніла крема 450 грамів за 95 гривень. Вареники з картоплею та грибами «Три ведмеді». Аж 800 грамів в упаковці 83 гривні. Пельмені «Три ведмеді» із м'ясом курки 700 грамів в упаковці. 92 гривні та 50 копійок. Фірмові із яловичиною та свининою в упаковці 850 грамів. 156 гривень. Риба тижня хек хупсі свіжозаморожений тушка 173,50. Ціна за кілограм. Ось так він виглядає. Креветки варено морожені в льодяній глазурі, розмір 90-120. В упаковці 900 грамів, ціна 189. Є ще дуже багато інших морепродуктів з акційними цінами. Ми вже їх дивилися. Це є акції, які триватимуть по 1 січня 2026 року. Я вам прикріплю посилання на це відео в кінці цього відео, щоб не повторятись і не дивитись з вами те ж саме, що й було. Але знайте, акцій дуже багато на морепродукти, на рибку. Чаї від своєї лінії розсипні. 42 гривні. Ось такий чай трав'яний 50 грамів. Суміш чорного та зеленого 40 гривень та 40 копійок 70 грамів. І такий чай зелений, листовий саусеп смак 39,50 за 60 грамів. Я тут так поміщаюся, у нас між стелажами дуже багато приїхало нового товару. Пишіть, як у ваших АТБ. Чи так само, чи ні. Чай «Мудрість природи» 18 духмяних трав. 23 гривні 22 пакети, а ще є м'ята та чебрець 22 гривні і 30 копійок. В упаковці 20 пакетиків. Чайне асорті Ловаре 175 гривень, 60 пакетів в упаковці. Там є асорті, різні смаки. Так, як бачите, є акції до новорічного столу. Так, ось така нова акція. Чай Ловаре Winter Tea 115 гривень за 80 грамів. Ловаре імбирний ранок, пірамідки 32 гривні та 30 копійок. Чай Ловаре бризки шампанського 64,70, це є розсипний 80 грамів. Чаї Граф по 41 гривні 20 пакетиків. Ахмат Ті 58,40 100 грамів, класичний чорний. Пакетований 20 пакетиків 28,50. Такий класичний з бергамотом 58,40 100 грамів. Чайне асорті від своєї лінії чорний або зелений 25 пакетів 38,40. Розсипний чай Шерлок чорний 68,50 100 грамів.
Чаї Хейліс 80 гривень 100 грамів чорний і 61 гривня та 20 копійок зелений, теж 100 грамів. Чай Ліптон 54 гривні та 20 копійок. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці 180 грамів, 181 гривня. Масляна рибка, філе шматочком 100 гривень за 150 грамів. Коктейль із морепродуктів олії 200 грамів 73 гривні. Оселедець філе матьє в олії 240 грамів 64 гривні. Ще ось такий оселедець акційний 51 гривня 180 грамів і 300 грамів за 73 гривні. Картопляні чипси від Лейс 45 гривень за 120 грамів. Смаки на вибір. Чипси картопляні від своєї лінії 200 грамів 48,50. 30 гривень та 50 копійок стріпси курячі 35 грамів. Чипси кукурудзяні по 28 гривень та 10 копійок. Вологий корм для котів Віскас 12 гривень 85 грамів. Смаки на вибір. Наповнювач для котячих туалетів силікогелевий 139 гривень 1,5 кілограми. Такі смаколики для котиків клуб 4 лапи 11,20. Туалетний папір Зева Делюкс 4 рулони трьохшаровий 85 гривень. Паперові рушники своя лінія 47 гривень 1 рулон. Вологі антибактеріальні серветочки своя лінія 27 гривень 60 штук. Серветки косметичні універсальні двошарові 150 штук за 28. Зубна паста Сенсодин щоденний захист 65 грамів 43,70. Зубна паста Сенсодин багато акційних пропозицій 100 мл 85, 75 мл 100 гривень і такий варіант 100 мл 88,50. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі 59, жіночі Фа 54, 50 мл. Крем Нівея догляд за шкірою універсальний 150 мл 80 гривень. Нівея дезодоранти кулькові жіночі 60 гривень. Дезодорант Акс чоловічий 84.
Багато є подарункових наборів з акційними цінами. Такий маленький марселець, подарунковий набір, гель для душу та крем для рук 112 гривень. Гель для душу Фа 100 гривень 400 мл, чоловічий 250 мл за 67. Меладо 62 гривні чоловічі варіанти, це є 3 в одному 500 мл. Такі гелі для душу Меладо, об'єм 750 мл, 89 гривень. Засіб 3 в одному для купання діток. Такі милі звірятка ще є в рожевому кольорі. 52 гривні 350 мл. Гель для душу Dove 69,50 250 мл. Нівея 69,50, об'єм 250 також. Шампуні, бальзами, Романтік 105 гривень за таку велику баночку 850 мл. Вони із дозатором. Dove 127 гривень, шампунь 400 мл. Бальзам-ополіскувач 94.